Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник Микола Маломуж, колишній голова зовнішньої розвідки України. Вітаю вас.
Доброго дня.
А, субота та неділя минулись достатньо спокійно. Це можна вважати перемогою ес бе у над еф ес бе сьогодні?
Я хочу сказати, що це перемога стратегічної нашої позиції і перемога світової е, спільноти, тому що в даний момент е, об'єднали зусилля. Якщо ми говоримо про конкретні заходи, це і перемога все-таки політичного керівництва, це перший крок, який дійсно е, здійснений так надзвичайно на упередження, який не дозволив розв'язати і військову операцію, не дозволив піднятися якраз сепаратистським рухам. По лінії спеціальних служб також задіяні більш ефективні вже методи, вже згенеровані колективи професіоналів. Я особливо дуже правильно рахую як фахівець, що зорієнтовані основні зусилля на південь і схід, де дійсно ці прояви планувалися навіть всі вихідні.
Давайте по черзі. А можемо казати, що сепаратизм подоланий в Україні чи ні?
Ні, ще зарані про це говорити, але суттєво нейтралізований це точно, тому що він з одного боку не нейтралізується тільки окремими заходами, пов'язаними із діяльністю спеціальних служб, нейтралізується, як правило, діяльністю держави, в першу чергу керівництва держави. Наскільки буде відпрацьована модель гармонізації відносин з східними регіонами, південними, це і в економічній, соціальній сфері особливо, міжнаціональний, міжрелігійний, культурний, мовний. От, якраз це величезне завдання. Тому е, притиснути якісь позиції або особливо активістів, особливо тих, які налаштовані екстремістські, це зрозуміло, да. От, хоча і ці проблеми ще будуть поставати перед нами. Вони і внутрішньо інспіровані, і зовнішні, зрозуміло, але е, всі е, заходи, які пов'язані із нейтралізацією цього як явища, це державне завдання. Перше, і керівників держави, Кабінету міністрів, представників, які працюють з регіонами, керівників регіональних структур, перше, губернаторів і якраз цього загалу. І саме головне, що це еліт, які дійсно повинні гармонізувати відносини, наводити, наводити між собою діалог і система кредит довіри. Зараз чому нема? Нема довіри тих регіонів до центральної влади.
Тобто, на вашу думку, сепаратизм може бути подоланий не силовими методами, там, условно, на рівні спецслужб, а все ж таки певним діалогом з місцевим населенням і вирішенням там питань, ну, якщо не федералізація, то принаймні збільшення повноважень.
Це однозначно. Навіть ніколи не вирішували питання спецслужби щодо консолідації суспільства, щодо розвитку, так сказати, економічного, соціального, політичного, гуманітарного. Це завдання держави, це завдання українських еліт. І ми бачимо, що піднімаються і не тільки державні органи, але і структури гуманітарні, військові для високого діалогу. Ішов діалог по лінії бізнесу. Складно йде, але дійсно це діалог. Питання стоїть інвестицій в ці регіони. Якраз це підніме і рівень життя, але з іншого боку і рівень впевненості, стабільності і особливо безпеки. Чого зараз люди бояться? Війни, бояться хаосу, дезорганізації, порушення їх прав. І дуже чітко позиція відносно розширення прав місцевого самоврядування. Це була концепція в різні періоди, але зараз, передавши основні функції для регіонів, особливо на рівні обласних, районних рад, міських рад, сільських рад, це пов'язано із вирішенням всіх економічних питань, розподіл бюджету, фінансування всіх соціальних сфер, формування, можливо, своїх підрозділів муніципальної міліції, виборчі, вибори суддів і контроль суддів. Дуже, дуже важлива тема, тому що це надзвичайно болюче, особливо на місцях. Не повинні призначати з центру. Люди не знають цих суддів, не знають, як вони приймають рішення, якщо дійсно будуть залежні від громади, від контролю. Це одна із системних форм.
На вашу думку, Кремль дозволить нам впровадити ці рішення, чи буде намагатися дестабілізувати ситуацію далі?
Це Кремль дійсно буде йти на модель більш потужного тиску на розширення умовно прав регіонів, але на модель, що передбачає, можливо, від'єднання, від'єднання якраз окремих територій. Тому модель федералізації – це передумова, що федеративна одиниця може якийсь час провести референдум про від'єднання по моделі Криму. Тому я думаю, що і я особливо підтримую позицію надзвичайно широке розширення прав якраз місцевих громад, місцеве самоврядування, що було надзвичайно широко представлено, вісімдесят-дев'яносто відсотків передати на, на низи, але в будь-якому випадку не створити формати, тому що в нормальній ситуації могло б бути, але якщо ми стоїмо перед загрозами від'єднання і повторення сценарію Криму, якраз ці моменти треба зараз е, толерантно е, пропрацювати щодо е, дійсно і розширення можливості реалізації кожної людини того регіону своїх прав і можливостей, але з іншого боку не дати передумови до е, від'єднання або розколу держави.
До речі, щодо Криму, чи можна це вважати перемогою Путіна, чи все ж таки це тактична перемога і стратегічний програш?
Ну, я неодноразово вже зазначав, що тактично да, але під серйозним примусом. Тобто це нереально, що люди запросили когось, що піднялися мільйони людей і вимагали, що прийшов умовно Путін або прийшла Російська Федерація. Це, зрозуміло, підготовлений сценарій, дуже вузьким колом, з задієм силових структур. Ми бачимо, як захоплювалася Верховна Рада Криму, як ставився е, на той період, ну, легітимний, але голова Ради міністрів Криму, як він запрошував. Тобто це модель оперативна, не людська, не масова, що це потребувало. Зрозуміло, що люди вже погодилися, тому що в даний момент іншого варіанту немає. Частина дійсно реальні прихильники, але велика частина І більше не сприймала цього всього, а тим більше кримські татари, українці, частина росіян проти цього сценарію. Тому зрозуміло, що це перемога, яку він рахує, але після тих подій, які відбулися, тобто прийняття в склад, умовно, це порушивши міжнародне право, внутрішнє право України, України, внутрішнє право Російської Федерації, передумови створені для величезних-величезних проблем. Не тільки між Україною і Росією, а всім світом. Ми бачимо, як пройшло засідання Генасамблеї, не говорю Ради безпеки ООН, Генасамблеї. От, ну, подавляюча частина світу, це буквально до дев'яноста з чимось відсотків, засудила і не визнала Крим як структурою Російської Федерації. Але надзвичайно складно відбуваються процеси в Криму. Уже бачили, Курултай прийняв рішення про відповідне створення своєї автономії. Це ще потужний, так сказати, фактор дестабілізації.
Національно.
Зрозуміло, утримати Крим любим політично, а тим більше економічним засобом надзвичайно складно. Ми маємо приклад Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія. Практично деструктивні регіони, постійно в боргах. І Російська Федерація не може їх, так сказати, підняти ні економічно, ні соціально, ні інфраструктурно. Крим набагато складніше. Набагато складніші процеси проходять. Тим більше це успіх і ейфорія сьогоднішнього дня. Зрозуміло, якщо під впливом економічних, особливо енергетичних санкцій, от і інших дій, це ж не тільки санкції, це якраз і торгівля, це і політика, це і міжрегіональне співробітництво, російська економіка і соціальна сфера буде в надзвичайно складній ситуації. Зміна буде і в суспільстві, російському суспільстві. І дестабілізаційні процеси можуть порушити саму Росію. І не тільки економічно, соціально, а й регіонально. Ті процеси, які вони б хотіли задіяти в Україні, вони можуть перекинутися на Росію. І це висновки не наших експертів або міжнародних, а самих російських експертів.
Є шанс Майдану на Червоній площі?
Може бути, але це можливо не з сьогоднішнього дня, не півроку, але рік, два, три – це реальна ситуація. Чого Путін і боїться цього всього. Він, зрозуміло, мудрий тактик. От, тобто він вирішує питання дуже ефективно, я знаю особисто, і його, так сказати, близьке оточення, але як стратег дійсно він тут програє. І це якраз програш він може спонукати до серйозних дій. Чому зараз пішов якраз е, е, варіант і сигнал діалогу? І, відповідно, е, дзвінки до Обами, і зустрічі Керрі Лаврова.
Лавров вже посміхається, вже намагається демонструвати.
Це вже, вже терміново, да. На першому етапі, бачите, яка була позиція? Жорстка. Не сприймаю, не, я правильно дію, от, там, відповідно, порушення прав людини і жорстко буду далі діяти так. Ні. Зараз вже дійсно намагання діалогу. Тому що перші наслідки цих дій вже відчули. В першу чергу економіка, в першу чергу, в другу чергу безпека, в третю чергу військово-технічне співробітництво. От, зараз буде падіння енергетики. Вже, відповідно, по всім каналам ми не тільки бачимо, що йде сигнал відносно того, що збільшення видобутку нафти і газу, але вже реально піднялися ці регіони в цьому напрямку. І зараз пішло падіння, відповідно, на фондових біржах ми бачимо, російські акції російських величезних компаній падають.
Зрозуміло, що це сигнал, який не працює буквально один день або два дні, а він працює, і ці фактори працюють місяці і роки найближчі.
Ну, Путін вже розраховував, прораховував ситуацію перед тим, як почати діяти.
Розумієте, прораховував ситуацію відносно того, що підтримає російське суспільство, підтримає Україна, і фактично це буде як волевиявлення не тільки росіян, а й українців. Отут великий прорахунок. Тобто не піднялися, ну, по-перше, східні, південні регіони, і навіть Крим так масово не піднявся, не піднялася вся Україна, тому що очікував, що дійсно більша частина мінімум до Дніпра по лівобережжя підніметься на підтримку і на заклик для того, щоб Путін забезпечив, ну, як вони декларували, права не тільки російськомовного населення росіян, але й українців, братів слов'ян. От. Цей посил принципово був не прорахований і, зрозуміло, великий виявився провал.
Це Ф С Б прорахувалося?
Не тільки, от, щоб ми десь не, десь не акцентували тільки на одному Ф С Б. Приймається рішення консолідовано. І це близьке оточення президента Росії з числа політиків, силовиків, це Ф С Б, це розвідка, це військова розвідка, якщо ми беремо цей сектор, це, відповідно, стратегічні радники, які дійсно відпрацьовують разом із спецслужбами цю модель. І, відповідно, вся модель, якраз, яка формує і міжнародну палітру. От. Ну, зрозуміло, це і М З С, це і блок розвідок, які в цьому ключі спеціально відпрацьовують модель, можливо, так сказати, перебування, військові, які моделюють уже військові операції, підтримку, відповідно, Ф С Б, яке моделює можливі дії українських сепаратистів, громадян простих, які приєднаються в таких масових поривах і тому подібне. От якраз вже реальна практика, а не ейфорійна, яка десь декларувалася, особливо чи засоб масової інформації для Росії, для російського навіть президента, вона показала, що реалії зовсім інші. Тому включається інший сценарій, включається можливість переговорного процесу. Зрозуміло, що заява про те, що вже Крим буде як здобуток Росії, це вже як даність, але з іншого боку треба відійти від сходу півдню, тому ставиться мова федералізації. Можливо, в перспективі, коли знову буде задіяний сценарій Криму, але вже час втрачений, утрачена ініціатива. І саме головне, що не підтримав українське суспільство на дев'яносто дев'ять відсотків цей сценарій.
Можемо вважати, що агресії від Кремля сьогодні вже не буде, поступово вони будуть відводити свої часті від кордону з Україною, ну якось все буде, ну, тихіше і тихіше. Чи все ж таки можлива ситуація, при якій буде знову якась кризова точка, погіршення сценарію, ну і можливе вторгнення на Україну?
Я думаю, що ми саме гострий сценарій вже пережили, тобто особливо Крим і намагання дестабілізувати ситуацію, війти в східні південні регіони. Але я також не розслаблявся в тому відношенні, що вже все, вже йде повний відкат однозначний. Що намагання дестабілізувати ситуацію в цих регіонах будуть. Але дійсно позитивні процеси показали, особливо в вихідні дні, що масових уже виступів немає. Але все одно це буде, якщо відступ, так буде відступ із Великими, так сказати, заходами по демонстрації, що все-таки люди, які піднялися за свої права, вони ще відстоюють їх, вони інспірують їм великі-великі зібрання в різних форматах. Період виборчої кампанії президента, зрозуміло, що окремі політики будуть піднімати ці питання, звертатись до Російської Федерації. Росія буде ініціювати такі, такі процеси, тому що просто відступити, скажуть, ми програли. Ну це, мабуть, недостойно буде і для Росії. Треба мінімум зберегти лице. А з іншого боку, є одна дуже така серйозна ситуація, пов'язана із можливістю дестабілізації політичного керівництва Росії, України. Передбачалось буквально на прошлому тижні, що буде відповідно дуже серйозне протиріччя між політиками, в першу чергу тими, які йдуть на вибори, в Кабінеті міністрів, з правим сектором і з іншими структурами, вплоть до фізичних дій. Зрозуміло, що це зіткнення дестабілізувало ситуацію, розбалансувало владу. Під цей сценарій, зрозуміло, що повторно вже підйом людей на сході, півдні, але навіть вже півночі передбачалось. І зрозуміло, що оте, отой варіант, який дійсно нагнітався, показував, що можливий сценарій от, був на цьому ґрунті. Але ми вже бачили, що це нереально, тобто дестабілізувати ситуацію не вдалося. І однозначно була інформація, про що ми заявляли неодноразово на прошлому тижні, що російська вже політик, політика вже не націлена на пряме вторгнення, вже на дестабілізацію – да, локальну – да, продовження, можливо, цієї позиції далі ще да. Але щоб вже війти високомасштабно, вже ці, ці плани вже, вже були відставлені.
Похід правого сектору до Верховної Ради – це рука Кремля чи все ж таки місцева ініціатива?
Ми не можемо так говорити, рука Кремля, можуть окремі тільки е, сили е, ініціювати або сприяти цьому процесу. Правий сектор – це одна із радикальних політичних структур, вона сповідує свою ідеологію. Я просто так більше скажу, в кожній практично структурі такого або іншого гатунку є ті люди, які працюють або на одну країну, або на іншу. Тобто це не можна тільки так жорстко сказати, це кремлівський сценарій. От, більшість людей це не, не являють якоїсь агентури або Кремля, або Заходу і тому подібне. Окремі особистості, як професіонал скажу, працюють у різних структурах, які підтримують ті або інші інтереси, мінімум інформаційно, це здобувають інформацію про ті або інші рухи. Зрозуміло, що відпрацьовують сценарії, або в активній фазі, коли, наприклад, дестабілізація, або, наприклад, активні політичні рухи, відповідно, відпрацьовують сценарії, які вигідні тим або іншим країнам. Хоча це не зовсім вдало, тому що, я скажу, просто керувати довго людьми штучно дуже, дуже складно.
Дякую вам. Це була «Країна Он-лайн». Побачимось завтра. Бувайте.